Атестуємось по-новому. десять змін. МОН тривалий час працювало над оновленням положення про атестацію педагогічних працівників. Наприкінці минулого року документ зареєстрували, але оскільки атестаційна кампанія вже була в розпалі, вирішили, що нові норми набудуть чинності з першого нуль дев'ятого дві тисячі двадцять третього року. Перша зміна. Осучаснили процедуру проведення засідання комісії. Карантинні обмеження, і пандемія коронавірусу, і воєнний стан, спричинений військовою агресією Росії, змусили нас працювати дистанційно, використовувати різні технічні засоби. Тому в нове положення внесли нові норми, і відповідно з яким засідання комісії можна проводити в режимі відеоконференції. Кожен працівник має право подавати відповідні документи до комісії в електронній формі, формат пе де еф, кожен документ окремим файлом. Комісія повинна підтвердити отримання документів. Збільшили автономію закладів освіти. Раніше вищу категорію і відповідні там звання старший вчитель, старший вихователь, вчитель-методист, вихователь-методист присвоювали лише комісії другого і третього рівнів, а комісія першого рівня на рівні закладу освіти могли тільки порушувати клопотання про присвоєння вищої кваліфікаційної чи якогось педзвання перед комісією другого і третього рівня. За новим положенням таке рішення ухвалює комісія на рівні закладу освіти. Єдине, щодо кого не може бути ухвалено рішення комісії першого рівня, це керівник закладу освіти. Керівника закладу освіти на відповідній займаній посаді атестує атестаційна комісія другого рівня, тобто відповідного органу управління освітою. Є певні обмеження щодо комісії першого рівня. Комісію можна створювати у тих закладах, де працює понад п'ятнадцять працівників педагогічних. Якщо їх менше, то атестацію здійснює комісія другого рівня, комісія відповідного органу управління освітою. Змінили вимоги до голосування. Якщо раніше члени комісії ухвалювали рішення про присвоєння чи неприсвоєння звання певних категорій таємним голосуванням, то нове положення дозволяє комісії самій визначати, як проводити голосування, відкрито чи таємно. Відмітку про це потрібно зробити у протоколі. Якщо при ухваленні рішень про присвоєння кваліфікаційної категорії чи педагогічного звання у комісії рівна кількість голосів за та проти, рішення ухвалюється на користь педагогічного працівника.
Створили норму щодо підписання протоколу та атестаційних листів. І протокол комісії, і листи мають підписувати лише голова та секретар атестаційної комісії. Раніше була норма, що ці документи підписували всі члени комісії. Тепер лише вистачає голова та секретар комісії. Змінили вимоги щодо вивчення практичного досвіду педагога. Атестаційна комісія може ухвалювати рішення про вивчення практичного досвіду працівника, який атестується, якщо раніше комісія обов'язково мала відвідувати заняття, уроки, заходи педагога, який атестується, то тепер, якщо питань до його діяльності немає, то достатньо документів, які він подав до атестаційної комісії. Скасували вимогу щодо присутності педагога на засіданні атестаційної комісії. Раніше рішення про присвоєння категорії чи педзвання комісія ухвалювала в присутності педагогічного працівника, тобто його запрошували на засідання. Якщо педагог не міг бути присутнім, то повинен був надавати підтверджувальні документи. Згідно новим положенням, педагог може бути присутнім на засіданні, а може за бажанням, а може і бути відсутнім. Якщо виникли питання у членів комісії, чи до тих документів, які він подав, чи до певних показників роботи працівника, тоді він запрошується. Якщо немає питань, то його присутність не є обов'язковою. Змінили вимоги до позачергової атестації. Раніше позачергову атестацію проводили, якщо у міжатестаційний період у педпрацівника були певні досягнення, перемоги в конкурсах, що давало підстави для позачергового розгляду документів. За новим положенням позачергову атестацію можна проводити не лише за ініціативою педагогічного працівника, а й з ініціативою керівника закладу освіти, якщо він встановив погіршення роботи працівника. Також позачергову атестацію можуть проводити, якщо внаслідок проведення аудиту в закладі освіти експерти виявили низьку якість освітньої діяльності. То можуть проводити і позачергову атестацію керівника закладу освіти через певні проблеми чи питання. Змінили дату збільшення оплати праці. Керівник закладу освіти протягом трьох робочих днів після засідання атестаційної комісії, за результатами якого педагогічному працівнику було присвоєно або підтверджено кваліфікаційну категорію педзвання, має видати відповідний наказ та ознайомити з ним педпрацівників під підпис.
Наказ керівник має подати до бухгалтерії закладу освіти чи до централізованої бухгалтерії, що здійснює бухгалтерський облік закладу освіти, для нарахування заробітної плати та проведення її перерахунку з дати видання наказу про присвоєння наступної кваліфікаційної категорії або присвоєння педзвання. Визначили сертифікацію як проходження атестації. Якщо педпрацівник успішно пройшов сертифікацію, її зараховують як проходження атестації. Сертифікація також є підставою для присвоєння педагогу відповідної кваліфікаційної категорії або педзвання. Зарахування сертифікації здійснюється один раз протягом строку дії сертифіката під час чергової або позачергової атестації педагога, що проводиться за його ініціативи.